Основна тригонометрична тотожність за одну хвилину. Поїхали! Ось тригонометричне коло. Коло з радіусом 1 і центром на початку координат. Позначивши точку на ньому, можемо позначити довільний кут альфа. Давайте тепер добудуємо прямокутний трикутник і спробуємо знайти його катети. Відношення зеленого катета до гіпотенузи – це синус альфа за визначенням. Але гіпотенуза у нас дорівнює одиниці, бо це радіус кола. Тоді зелений катет дорівнює синусу альфа. Аналогічно синій катет буде дорівнювати косинусу альфа. Коли ми це зрозуміли, залишається лише згадати теорему Піфагора. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Синус і косинус у квадраті зазвичай записують ось так, бо математикам лінь писати дужки. А одиниця в квадраті – це одиниця і є. То що, тотожність доведена? Ну, майже. При деяких значеннях кута синус та косинус будуть від'ємними, а довжина відрізка не може бути від'ємною. Поставимо мінус, щоб скоригувати це значення і зробити його додатним. Але квадрат про цей мінус усе одно подбає, оскільки хоч мінус є, хоч немає, а значення все одно буде одне й те саме. І от тепер так, тотожність доведена для абсолютно будь-якого кута альфа.